Паралімпіці. Шановні паралімпійці, шановні да, паралімпійці, наші любі паралімпійці, хлопці та дівчата. Ви неймовірні! Ви справжня воля і незладнася. Ви найкращі! Ми всі за вас вболівали. Ваша сила духу, ваша воля до перемоги допомогла вам здобути цю надихаючу перемогу. Ви даєте впевненість у тому, що для українців немає нічого неможливого. Приклад мужності та незламності нашого народу. Дякуємо вам за те, що черговий раз показали світу на що спроможні українці. Вітаємо вас з усіма вашими нагородами та медалями у Парижі. І ми дуже пишаємось вами. Ми гордимося вам. Це завжди приможує славу України і велич. Ми сьогодні тут перемагаємо. Ваша сила, воля до перемоги та мужність надихають мільйони людей по всьому світу. Я тільки можу уявити наскільки ви маєте силу духу. Ми беремо з вас приклад. Найпотужніший доказ українського духу і української сили волі. Ми вам пишаємось. Ви наша сила, та ви наші герої. Сферу! Ви наші герої. Ви наші герої. Ви наші герої. Слава нашим паролі Ми пишаємося вам. Ви наша гордість. Ви наші герої. Дякуємо за перемоги за боротьбу та за незламність. Ви надихаєте мене. Пол Літю Таймвол Я це зробив. Слава Україні. Слава Україні. Слава Україні. Слава Україні.